Розпочинаємо засідання земельної комісії. Відсутній Шеремет Олександр.
Що там включено?
Так, вже все добре.
Слово надаємо Наталії Василівні.
Маємо перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Гавришків Володимиру Романовичу. Земельна ділянка розміщена в селі Бугаївка, вулиця Шевченка, 61, 25 сотиків для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд під житловим будинком. Затверджуємо, передаємо власність.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно.
Наступне про затвердження документації і передачу у власність земельної ділянки Мельничуку Леоніду Степановичу. Затверджуємо документацію, передаємо у власність Мельничуку Леоніду Степановичу земельну ділянку 25 сотків для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Почаївська, 67, в селі Підзамче.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Наступне знов затвердження документації, передача власність Сотнічуку Павлу Миколайовичу земельної ділянки. Ні, тільки затверджуємо документацію, бо є старе рішення про передачу власність. Тільки затверджуємо документацію в селі Опарипси, вулиця Бродівська, 18.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Так, затверджуємо документацію та передаємо у власність Ступак Галині Васильівні земельну ділянку в селі Дружба, вулиця Зелена, 28, для обслуговування житлового будинку, 25 сотків.
Так, голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Так, наступне про затвердження документації і передачу власність земельної ділянки Костюк Тетяні Юріївні. Земельна ділянка розміщена по вулиці Олени Пчілки, 13, в місті Радивилів, 10 сотків, для будівництва обслуговування житлового будинку.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Наступне затвердження документації передачі власність земельної ділянки Мендак Ігорю Олександровичу. Ділянка розміщена по вулиці Березина, 2 в селі Бугаївка, 25 сотків для обслуговування житлового будинку.
Так, голосуємо за. Одноголосно.
Про затвердження технічної документації, тільки затверджуємо документацію Гринюк Ользі Володимирівні. Ділянка розміщена в селі Немирівка по вулиці Петлюка Йосипа, 94. Для обслуговування житлового будинку 15 сотків.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Наступне затвердження документації, передачу у власність земельної ділянки Казмірчуку Сергію Миколайовичу і Кот Ользі Миколаївні. Для обслуговування житлового будинку земельна ділянка розміщена в село Балки, В селі Балки. Вулиця Балки, 76, в селі Балки. Так, але ділянку передаємо в оренду, бо вони вже мають право власності на інші будинки.
Там велика плата за ту оренду виходить.
Нормативна грошова оцінка велика 329 тисяч 356 гривень. 3% від нормативно-грошової оцінки.
Угу. Трохи є.
Десь 10 тисяч виходить на це.
Угу. Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Наступне затвердження документації, передачу в оренду земельної ділянки, передаємо Кондратенко Любові Петрівні земельну ділянку для обслуговування житлового будинку. Так, в селі Балки. Знову 3% і знову велика це 345 тисяч 29 гривень нормативна грошова оцінка, 3%.
А скільки там сотих?
Сотиків 25.
А, тут зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Так, затверджуємо документацію, передаємо в оренду земельну ділянку Шевчук Алі Григорівні, Гнатюку Володимиру Ігоровичу і Гнатюк Оксані Олександрівні, 10 сотиків. Ділянка знаходиться по вулиці Почаївська, 184, знов становить 240 тисяч 456 нормативна грошова оцінка, 10 сотиків.
Зрозуміло. Голосуємо. За одноголосно.
Так, наступне про затвердження проекту землеустрою, відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. У нас звернувся власник земельної ділянки Гуревич Федор Андрійович на зміну цільового зведення особисто селянського на індивідуальне садівництво. Ділянка перебуває у власності, залишається в межах категорії земель сільськогосподарського призначення.
Запитань немає? Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Так, наступне затверджуємо документацію. Це господарський двір біля села Батьків. Поділили земельну ділянку. Затверджуємо документацію, ділиться ділянка на три земельних ділянки і одна земельна ділянка площею 1 гектар 1,5642 переводиться в землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з земель запасу. І далі вона буде передаватися в оренду.
На фермі?
На ферму там.
Ще немає запитань?
Латковський там а сам Батьковський.
Братащук там це. Угу.
Віктор? Чи ні?
На підприємство у них там. Ну, Братащук замовляв документацію.
Так. Голосуємо. Хто за?
А в нього там землі є, то він, видно, те.
Одноголосно.
Ні, вони викупили зерносклад.
А землю.
Той великий, то під зерноскладом, і там Там і на ту площу.
І біля нього земля
Наступне про затвердження документації землеустрою та щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності, передачі земельної ділянки в постійне користування. Затверджуємо документацію і передаємо в постійне користування релігійній організації «Релігійна громада Свято-Введенської парафії Рівненської єпархії Української православної церкви, Православна церква України, села Башарівка, Дубенського району Рівненської області. Передаємо земельну ділянку в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій за рахунок земель житлової громадської забудови. Під церкву передаємо земельну ділянку.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Наступне надаємо дозвіл Іванюку Анатолію Васильовичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 45 сотків орієнтовно в селі, за межами села Дружба, на цьому великому господарському дворі. І надаємо згоду на поділ земельної ділянки площею 21 гектар.
Тяжка.
Йому, він має майно на цьому господарському дворі, зробив документи вже з майнових паїв, переоформив на право власності і під цим майном хоче земельну ділянку 45 сотків.
Голосуємо, хто за?
А хто тут?
Іванюк Анатолій Васильович.
Толік Іванюк.
Знаєте?
Той другий купляв ті.
Ні, то другий, то він більшу територію, майже всю територію інший громадянин.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Наступне надаємо дозвіл про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Надаємо дозвіл Сидляруку Івану Йосиповичу на розроблення проекту землеустрою, відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва 40 сотиків в Перенятин, вулиця Зарічна, 2Б. Це теж господарський двір.
Сідлярук, да?
Так.
То він же старий хлоп.
Ну, документи має на право власності.
Ні, ну я пам'ятаю, парторг був Башаров.
Можливо, там... Угу.
То вони раніше ті будівлі десь викуповували ті.
Вони майнові паї 40-го року.
А, то майновими паями віддавали ті приміщення.
Майнові паї, так. Вони мали майнові паї, зараз позареєстровували право власності.
Я ж кажу, парторг був, ну.
Тепер заставили землю оформляти.
Тепер хочу. А ми тут буде далі в нас 8, напевно, ділянок. Всі господарські двори хочемо зробити документи, перевести їх в землі для ведення товарного. Потім наступне у нас буде поділ, і потім вже будемо заставляти їх брати в оренду, тому що фактично з 2001 року документи не робляться.
І вже нам...
А інший ніхто не має права, бо не мають приміщень.
Так. То ми,
А якщо немає права власності на приміщення, не зареєстровано.
ну, дивіться, а вони мають майнові паї, розумієте? І ми не можемо на себе, бо якщо підприємство ліквідувалося, там, якщо колишній колгосп ліквідувався, то і в ньому було майно, це майно переходить в громаду.
Майновий пай в нього є і все.
А те, що не перейшло в громаду, на них є майнові паї, тобто воно є або на руках людей, або в когось одного на якесь окреме приміщення.
Треба впорядкувати документи.
Так. І ми от зараз будемо знову викликати тих всіх власників, і якщо вони не будуть годитися робити так, як їм треба для обслуговування, ми будемо вирізати так, як ми вважаємо за потрібне для обслуговування, решта будемо виставляти на торги, тому що, ну, на оренду, тому що є люди звертаються і хочуть щось робити, навіть ті, що проживають там, в тих сільських
Зрозуміло.
Тобто перед вони дають пропозиції, скільки забирають, а решта ви вже на свій контроль.
Там. Так. Будемо дивитися, як це.
Їм, зразу їм дають право.
Бо ми зацікавлені, щоб вони до нас звернулися
Потім дають пропозицію, а потім.
Логічно.
Да.
і платниками, щоб вони були платниками спочатку. Якщо вони вже не згодяться, то вже ми будемо так, як ми рахуємо за правильне
Угу.
Ну, але все рівно, як є приміщення, хоч соту, але треба буде ж приватизувати.
робити.
Ну, в оренду я маю на увазі.
Мусить земельна ділянка хоча б під приміщенням і для
Ну, я ж кажу.
Для обслуговування там
обслуговування бути
Хоч мінімум
дається деякі.
там, мінімум там.
якийсь.
Ну, все будемо виходити з того. Я думаю, що люди будуть годитися і робити документи на землю. Бо
Да, бо є такі ж хотять дійсно, що треба їм.
у нас є такі двори, 16 гектарів є 20 гектарів, і воно реально з 20-го року, то вже 25 років пройшло. З 2001 року вже 25 років пройшло. Чи з 2000-го, як коли розпайовка була, розпаювання. Ті, хто поробили документи, там невелика плата, там взагалі нормативна грошова оцінка одного гектара 22 тисячі, це смішна ціна. Але навіть так не хочуть робити документи.
Пошли далі.
Так, Сідлярук проголосували?
Голосуємо. Ну, проголосували. Голосували?
Так.
Здається, голосували.
Ще раз.
Ще раз давай. Так, голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Наступне про надання дозволу на розробку проекту землеустрою відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва Павлюку Анатолію Михайловичу. То до нас звернувся, він ту земельну ділянку обкошує, все обробляє там і хоче її офіційно взяти в оренду. Там між сусідами та ділянка.
Гаїв.
17 сотиків, в Бугаївці там. Павлюк Анатолій. На 7 років дозволено для городництва без аукціону до 60 сотиків. Він хоче 17 сотиків, там так як є ділянка.
А власника немає тієї земельної ділянки.
Ні, ми все перевірили по господарському обліку, вона не рахується ні за ким. Але сусіди і не обробляють, ну тобто два сусіди між собою. Один не обробляє, а другий обробляє ту ділянку тих 17 сотиків.
Там будуватися можна.
Ні, то городництво, нічого не можна робити, тільки ну, садити, сіяти. Для городництва.
Загородництво переводиться потім.
Ні, городництво не переведеться.
Не переводиться.
Навіть все одно, якщо воно лишиться, і він не переведе, бо він буде мати в оренді.
Оренда.
А оренда, щоб перевести, треба звертатися все рівно до нас. І комусь іншому він не надасть, бо треба до нас звертатися на погодження суборенди. Тобто тільки він може використовувати тих 17 сотків тільки для городництва.
Так, голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Так, наступне. Левківський у нас викупив майно, ви знаєте, в селі Немирівка, Петлюка Йосипа 1В. І просить надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на сільськогосподарське призначення у власність шляхом викупу. Зараз ми тільки формуємо земельну ділянку, тобто формуємо кадастровий номер. Даємо дозвіл на те, щоб сформувати кадастровий номер. Ну і цим рішенням надаємо дозвіл Левківському Віктору Миколайовичу на розроблення проекту землеустрою і на виготовлення експертно-грошової оцінки.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
То біля школи той котельня, що нас на аукціон ми виставляли на викуп, так.
Немирівка? А, я тільки хотів спитати, хто це.
Так.
То він хоче, так?
Він вже купив. Було два аукціони. Перший аукціон.
А що він купив, скільки купив?
Приміщення.
Він ту котельню купив, приміщення.
Тільки котельню, так?
Так. Ну і там є територія, якраз та не сформована ділянка, якраз на ту ділянку він хоче зробити документи. То проголосували.
Так.
Наступне.
Але теж продали, а вдруг там прийдеться ще котельню будувати на дитячий садок і на школу. І куди її пихати? Просто я думав над цим, все-таки котельня була, вона яка обслуговувала те і те.
Всіх землі вистачає.
А вдруг зараз прийдеться котельню будувати. На електрики вони ж не протягнуть довго.
У них електрика?
Да, у них двох електрика.
У нас буде вітрова електрика, і в нас буде все нормально. <laughs> Не треба будувати
В голові вітер буде, а
Будемо
котельню.
електрики не буде,
надіятися, так?
<laughs>
да.
Будемо надіятися.
Так, якщо той проект закінчиться і...
Проблема з наповненням шкіл, що скоро ті школи позакривають.
Угу, серйозна проблема.
Ні, ну там же дитячий садок і школа разом, розумієте? Там по-любому функціонувати один із закладів він буде. Чи буде школа разом з садочком, чи буде це. Ну, тут,
Але його треба було або зараз рятувати, щось робити, тому що він вже в такому стані, що це просто.
ну то ж хотіли, то вже ж розробляли, я не розумію, тут ж було, розробляли ж проєкт, розробляли все.
Я прийшла, воно вже було на аукціоні, вже якраз виставлялося на продаж.
Ну, то ж Єсюк знає, то ж їздили туди. Хотіли побудувати цю таку котельню, як в цьому, як в лікарні. Не просто купляти тепло купляти там.
Альтернативний палив.
Ні, просто тепло купляти. Я не знаю, що там поняття немає.
Ви вже проголосували.
Дивіться, воно вже На виконком воно включається, приймається рішення на виконкомі. Потім на сесії включається в який ну,
Я понял. Я просто там був і тільки узнав. Вчора я коли там і був, я знав, кажу, а як так? Кажу, то ж питання вирішило, що буде будуватися. Ну, значить, ну не знаю. Знаєш.
просто до того часу, як воно продасться, воно стільки проходить рішень на сесії і на виконкомі,
Та я
Може він купив з такою ціллю, що буде надавати
Да.
Да, може бути, хто
послуги
Ти знаєш, ти правду сказав.
знає.
Ну, вже,
теплопостачання.
в тому числі.
він вже починає надавати.
Так.
Ми вже
Проголосували.
Угу.
проголосували.
Наступне про припинення дії договору оренди земельної ділянки. Припинити дію договору оренди земельної ділянки. Договір був укладений міською радою з Камінською Софією Іванівною для будівництва обслуговування житлового будинку, оскільки набув право власності інший громадянин на земельну ділянку. То ми тут припиняємо і в наступному рішенні передаємо вже Камінській Галині.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Наступне це передаємо ту саму земельну ділянку вже у власність Камінській Галині Іллівні. Ділянка в селі Стоянівка, вулиця Озерна, 5А.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Наступне вносимо зміни до договору оренди. Вносимо зміни до договору оренди в частині орендаря. Договір був укладений з Салієм Віктором Володимировичем. Зараз укладаємо договір з Салій Валентиною Павлівною, бо вона вже є власником об'єкта нерухомого майна, розміщеного на земельній ділянці. Вносимо зміни, крім того, в нормативну грошову оцінку, зміни в орендній платі збільшаться, ну і в реквізити сторін договору.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Це в Сестрятині, біля Сестрятина земельна ділянка, та що 20 мало гектарів, вона поділилася на дві земельні ділянки. Одна з них буде виставлятися на аукціон на оренду 19 гектарів, 19, 16, 52.
А з якої сторони? Зі сторони Барані чи зі сторони Безодні?
Від сторони
Корсунь?
Безодні. Ми їздили, дивились, там частина ж городи, а частина заліснена там.
Там заліснено.
Ну, але 19 гектарів пустує.
Совість.
Ні, там рілля.
Там було городи, коли здавали освіта, культура, там, а потім приватизували.
Потім занехали, половина
А не давали їм землю?
Соціальна сфера.
обробляється, половина не обробляється.
Тоді, коли давали культурі, здоров'ю, не давали землю.
Ні, їм давали просто в користування, напевно, в оренду там, від сільської ради. Там воно не приватизовано.
Колишнє те користування. Так, воно за межами знаходиться і в господарському обліку не обліковується за оцінкою.
Тобто аукціон, продаж, так? І потім
Аукціон 19 гектарів.
Продаж право
СГ чи будь-що.
Ні, воно вже рілля для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, 19 гектарів.
оренди. А Ділянку?
А друга ділиться, ми відділили, бо не можна більше 20 виставляти на аукціон, а по-друге, відділили прибережну смугу. Тобто 1 гектар лишається, так, 1 гектар лишається від річки прибережної смуги, щоб її не могли розорювати.
То той самий масив, тільки розділили.
Все, немає питань більше. Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Наступне про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на нерозподілені земельні частки паї, які розташовані на території Сестрятинського старостинського округу. То до нас звернулася агрофірма «Трипілля», вони використовують всі масиви майже у вас там на території. І є 4 земельні ділянки, на які не виготовлені документи. То ми даємо дозвіл зараз на виготовлення документів.
Трипілля у нас?
Так.
Сестра?
Так. Ну цей агро від агро. Це ті самі Трипілля.
Ну, і так.
Тож Трипілля те саме.
Угу. І вони звернулися на тих то ми виїжджали, якщо чесно, на ділянку, тоді обстеження робили, то фактично заставили їх на тих 4 ділянки написати, бо вони ними користуються, але кошти не йдуть.
Це земля.
Зараз, так, це паї. Зараз вони зроблять документи, ми їм зможемо передати в оренду до того часу, поки не появиться спадкоємець на ті 4 земельні ділянки.
Зрозуміло.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Ще одна теж ми тоді виїжджали на це дві земельні ділянки, як польові дороги. Вони не уклали договір, фактично цілий масив використовують там, де кормові угіддя, біля безодні.
От дивіться, є от в мене питання, стикаюся з таким. Є городи смуга, ну, там навіть частина вже приватизована.
Угу.
Далі йдуть паї. Яка має бути ширина доріг між городами?
А все є в цьому, має бути в документаціях.
Бо вони геть загоруть під самий город метр лишають, там не можна ні заїхати, ні виїхати.
Має бути 7-8. Так, 7-8. Ми вже якраз з ними говорили, вони позаорювали біля лісів, то ми їх заставили це все, я не знаю, машинами повирівнювати, тому що мусить бути смуга ще, охоронна зона мусить бути від лісу і протипожежна смуга мусить бути.
Протипожежна смуга мусить.
То з лісу вони погодилися, вже зробили. І там, якщо маєте де є таке, що вони позаорювали, то ви кажіть.
Ну, там є, ну, 100 метрів городи, довжина городу, а і зразу йдуть паї.
Угу.
Треба подивитися просто, яка ширина дороги.
Так. Там 7-8 метрів точно.
Там вони лишають там метр півтора до городу. І не можна ні трактором ні заїхати, ні виїхати.
Да.
Ну, то ви кажіть, ну, ви кажіть це, і ми будемо так само з ними говорити, бо, кажу, ми виїжджали тоді, вони послухали те, що ми побачили, де вони там позаорвали, то вони повиправляли.
Ще покропляють город.
Припис, штраф.
Ні, якщо слухають цей, то без питань, а якщо не слухають, то просто виносяться межі.
І більше не будуть.
І тоді як самовільне це от захоплення.
Захват.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Так, про затвердження документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. Ми приймали рішення на колишній цей ринок. Там ділянка неправильно сформована, таким кутом йде, накладається на іншу ділянку.
Де там?
Ринок колишній.
Де комбінат? Чи ні?
Колишній за Щедрою Нивою там.
Да.
Ну-ну, комбінат.
Комбінат там.
Так.
Так, то ми вже виправили межу, вже правильну форму зробили, вирізали там, де неправильно було зареєстровано, ну, вже такої форми. І вона на аукціон, ми минулої сесії виносили рішення, виставляється. Це тільки затверджуємо документацію в такій конфігурації, яку змінили.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Так, наступне про внесення змін і доповнень в рішення міської ради. Включаємо земельну ділянку за межами населеного пункту села Сестрятин, то що ми говорили, 19 гектарів, на аукціон на право оренди, і включаємо земельну ділянку по вулиці Стрижака, 1,3 гектара, теж на аукціон на право оренди. Стрижака – це колишній комбікормовий завод. Там така ділянка між лісом і між заводом, така велика полоса. Вона трошки заліснена теж, та ділянка. Ну, але документи зробили, 1,3 гектара, і вона до сих пір не передана в оренду.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки на земельних торгах у формі аукціону. Затверджуємо умови продажу права оренди на земельну ділянку за межами села Сестрятин, це 19 гектарів.
Голосуємо. Хто за? Проти? Одноголосно.
Так, наступне затверджуємо умови продажу права оренди земельної ділянки на земельних торгах. Це вулиця Стрижака, 1,3 гектара. Велика нормативна грошова оцінка і велика стартова ціна. Нормативна грошова оцінка становить 3 мільйони 969 тисяч 27 гривень.
І що?
Там землі промисловості, транспорту і зв'язку. Це буде для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної, іншої промисловості. Там більше не може бути, бо тут колишній цей промисловість.
Це ділянка оця, що вона як зарезервована? Зарезервована чи ні?
Так, ми її зараз включили на перелік на аукціон і виставляємо на оренду.
Угу. Цілу.
Цілу 1,3 гектара.
Там, не комікон.
Комбікормовий, так.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Наступне про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особисто селянського господарства. Це даємо дозвіл на розроблення документації на земельну частку пай Єрмолаєвій Лесі Павлівні, Гронкевич Юлії Павлівні і Тимощуку Павлу Григоровичу. Це на встановлення меж земельної частки пай.
Голосуємо. Хто за?
Все падає, хтось спішить.
Одноголосно.
Так, наступне, оце вже перелік тих ділянок, які господарські двори, колгоспи.
Алло. Алло. Ще ні, не добре.
Надаємо дозвіл управлінню на розроблення проекту землеустрою, відведення земельної ділянки комунальної власності зі зміною її цільового призначення земель запасу в землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Балки, площа майже гектар, 1,09789 га.
Закінчуємо.
Там, де старі ферми, ті розвалені.
Там, де на Балках вже майже всі мають, ми тоді поділили, поділ зробили на Балках, там тільки один господарський двір на Балках.
На балках тут.
І там одна земельна ділянка лишається такий гектар майже посередині. І потім ми будемо вже, і вона вільна, там нема об'єктів, ми будемо її виставляти на оренду, на аукціон.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Наступне надаємо дозвіл управлінню на розроблення проекту землеустрою, відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення земель запасу на землі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Батьків. Це одна з тих ділянок, які поділилися з тих трьох ділянок. Одна. Площа 0,7360 гектара. 73 сотки.
Голосуємо. Хто за?
Тут є об'єкт нерухомого майна, будемо говорити з тим, хто має майнові паї.
Одноголосно.
Далі надаємо дозвіл управлінню на розроблення проекту землеустрою, відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення земель запасу на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Батьків, майже 26 сотків, 0,2581 гектара. Тож за межами села Батьків це одна з тих ділянок, які поділилися, які ми затверджували.
Питань немає. Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Наступне надаємо дозвіл управлінню на розроблення проекту землеустрою, відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення з земель запасу на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Батьків. Площа ділянки 3,5 гектара, 3,51 2. Це теж одна з тих, що поділилися своїми землями.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Далі надаємо дозвіл управлінню на розроблення проекту землеустрою відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення з земель запасу на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва 4,3 гектари за межами села Немирівка. Господарський двір колгосп. Є об'єкт нерухомого майна на цій ділянці.
Де це?
Немирівка?
Немирівка. Де була ферма,
Ферма?
Там.
тракторна бригада там була.
То там лише вже ж забрано.
Ні, там не забрано 4 гектари.
А і адрес є?
Там не буде адресу, бо то за межами населеного пункту, господарський двір Немирівка.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Так, надати дозвіл управлінню на розроблення проекту землеустрою, відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення земель запасу на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Підзамче, майже 9,8 гектара, 9,799 гектара. Підзамче, там лишилося, там майнові паї Лисак.
Де то саме?
Потім будемо Лисак, Підзамче, ваш господарський двір великий.
Бо я прослухала.
Не той, що Ворожбита, а той біля села.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Наступне, надаємо дозвіл управлінню на розроблення проекту землеустрою, відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення земель запасу у землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва 3,8 гектара за межами села Стоянівка, колишній колгосп.
Угу.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Наступне, надаємо дозвіл управлінню на розроблення проекту землеустрою, відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення земель запасу на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Підлипки. Тож господарський двір.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Наступне, надаємо дозвіл управлінню на розроблення проекту землеустрою, відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення з земель запасу на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Сестрятин. Площа 16,9 гектарів.
То вже ще одне? Чи то те саме?
Ні, то колгосп, господарський двір.
А, то там 16 гектарів?
Так, майже 17, 16,9. І 1 гектар відділили зараз під сміттєзвалище.
Угу. Там, де було старе, понятно.
Голосуй.
Так.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Все, це крайнє питання.
Дякую. Дякую всім.
Дякую.
А можна інформацію?